Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву, зібраному на пристрої NAS від Western Digital, як створити RAID масив, як додати мережеву папку і як дістати дані з неробочого NAS. Але перед тим як почати, чекаю на ваш лайк. Мережеве сховище NAS – це пристрій, що використовується як файловий сервер, що забезпечує доступ до даних різних клієнтів. Як правило, для підвищення надійності зберігання інформації та об'єднання кількох дисків в одне сховище на таких пристроях використовується технологія RAID. Але навіть найнадійніший тип RAID не зможе вберегти ваші дані від їх втрати. Апаратні та програмні збої, неправильне налаштування, випадкове видалення та форматування диска не залежать від надійності RAID і в будь-якій з цих ситуацій призводить до 100% втрати вашої важливої інформації. Відновлення інформації з NAS включає розбирання пристрою, пряме підключення дисків до комп'ютера і використання програмного забезпечення для відновлення даних. NAS-сховища зазвичай працюють під керівництвом операційної системи Linux, тому їх томи відформатовані для файлових систем на основі цієї операційної системи, таких як Ext, XFS та BTRFS. При виборі програми для відновлення даних потрібно звернути увагу на їх підтримку. Далі у відео ми розберемо відновлення даних на пристрої WD ShareSpace модель на 4 жорсткі диски WDA4NC 40000. Як створити RAID масив? Для початку розглянемо процес побудови RAID масиву. Для прикладу я покажу, як створити RAID 5. Відкрийте вікно меню керування NAS WD ShareSpace, потім перейдіть в розширені налаштування Advanced Mode і відкрийте вкладку Storage. Далі клацніть по плитці Volume, RAID, Management, керування томами та RAID. За замовчуванням після установки системи з дисків, які підключені до пристрою, створюється складений том, тобто всі накопичувачі об'єднуються в один. Щоб змінити рівень RAID, виберіть потрібний, у моєму випадку це RAID 5, і натисніть «Підтвердити». На попередження про те, що в результаті всі дані будуть затерті і процес перебудови RAID 5 може тривати 16-17 годин, тиснемо ОК. Почався процес побудови RAID масиву, конфігурація RAID успішно змінена. Виконується ресинхронізація форматування. Ми бачимо наш том RAID 5 із трьох дисків. В останній колонці відображено його статус, йде перебудова. Тепер потрібно дочекатися його завершення для того, щоб створити папку мережі і записати дані на диск. Поки створюється наш RAID, давайте активуємо мережевий протокол FTP для доступу до сховища. Для цього відкриваємо вкладку «Мережа», «Сервіси» та активуємо FTP, встановивши відповідну позначку натисканням «Підтвердити». Після завершення перебудови масиву дисків стане доступна можливість створювати папки мережі. Для створення відкрийте вкладку «Сховища», «Спільні папки», щоб додати нову, клацніть по плюсу, потім вкажіть ім'я нового каталогу, опис, позначте мережеві служби і підтвердити. Потім налаштуйте доступ до папки мережі. Я включу загальний доступ, встановивши тут позначку «Підтвердити». Після цього вона стане доступна, переходимо на мережевий диск і записуємо на ньому дані. Як відновити дані при неробочому NAS? Апаратний та програмний збій, неправильне налаштування, випадкове видалення чи форматування може спричинити втрату важливих даних з дискового масиву NAS пристрою. Для того, щоб отримати інформацію в будь-якому з цих сценаріїв, вам знадобиться надійний інструмент. Hetman RAID Recovery – це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, включаючи NAS. Утиліта має автоматичний розширений механізм сканування, який знайде інформацію, необхідну для відновлення, початковий сектор RAID, розмір блоку, кількість і порядок дисків. Відновлення даних з NAS можливе як з однодискових станцій, так і з масивів дисків, об'єднаних в RAID. Зверніть увагу, що перед тим, як почати відновлення даних, ви повинні підготувати вільний дисковий простір, що дорівнює ємкості даних, які ви збираєтеся відновити, щоб скопіювати відновлену інформацію з NAS. Зніміть диски з NAS та підключіть їх до ПК з операційною системою Windows. Переконайтеся, що всі диски розпізнаються керуванням дисками Windows. Для запуску клацніть правою кнопкою миші меню «Пуск» і відкрийте керування дисками. Якщо вам буде запропоновано ініціалізувати диски, ні в якому разі не погоджуйтесь, оскільки це може їх затерти. Якщо ви намагаєтесь відновити дані з RAID 5 і на материнській платі ПК, до якого збираєтеся підключити накопичувачі, недостатньо роз'ємів, можна підключити на один диск менше загальною кількістю дисків у NAS, оскільки даний тип RAID залишається працездатним без одного накопичувача. Встановіть Hetman RAID Recovery на комп'ютер і запустіть програму. Завдяки автоматичному механізму сканування утиліта просканує диски, прочитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Внизу відображається коротка інформація про RAID масив, перевірте, чи правильно вдалося програмі її визначити. У разі неправильного визначення параметрів потрібно буде зібрати масив вручну в RAID-конструкторі. Для пошуку інформації клацніть правою кнопкою миші по диску «Відкрити», виберіть тип аналізу та запустіть сканування. Програма проаналізує диски та по їх завершенню відобразить їх вміст.
Як бачите, програма знайшла всі дані, які лежали на дисках масиву. У випадку з RAID 5 вона працює навіть без одного диска. Позначте файли, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Потім вкажіть шлях, куди їх зберегти, і знову відновити. Після завершення відновлення ці файли будуть лежати в папці за вказаним шляхом. Програма здатна відновити дані у разі випадкового видалення чи форматування дисків. Після аналізу ви побачите видалені файли, вони позначені червоним хрестиком. Для зручнішого пошуку потрібних фото, відео та документів тут доступний попередній перегляд. Позначте випадково видалені дані та відновіть їх. Під час аналізу RAID з операційною системою програма відображає кілька масивів, дзеркальний RAID з операційною системою та п'ятий RAID з даними. Якщо потрібно відновити дані системної папки, проаналізуйте дзеркальний RAID, на якому розміщені системні файли.
Hetman RAID Recovery є простим у використанні. Він автоматично знаходить всі параметри, необхідні для відновлення, такі як початковий сектор RAID, розмір блоку та порядок дисків. При пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Відкрийте конструктор у цьому вікні, виберіть пункт «Створення вручну», заповніть поля з даними про ваш масив, тип RAID, порядок і розмір блоків. Додайте диски, з яких він складався. За допомогою стрілок можна задати їх порядок, відсутні потрібно заповнити порожніми, натиснувши плюсом. Як правило, при правильно зазначених параметрах внизу RAID матиме хоч один розділ. Розгорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, RAID було збудовано правильно. Вказавши всі параметри, тиснемо «Додати». Потім відкривається менеджер дисків, де має з'явитися RAID. Для відновлення аналізуємо щойно доданий масив. Шукаємо файли, які нам потрібні, виділяємо їх та відновлюємо.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!